Всім привіт! Мене звати Illia і я вітаю вас у себе на каналі. Сьогодні моє сьоме відео і сьоме перевтілення у Drag Queen. Перед тим як почати відео, хочу вас попросити підписатися на канал, а також, якщо вам сподобається відео, поставте палець вверх і напишіть коментар. Наперед вдячний. Давайте починати. Сьогодні я записую відео досить пізно, тому в мене не так багато часу, бо не хочу тут сидіти <laughs> вночі. Тому право на помилки в мене немає. Почну я з праймерів. Ще спрею додам. Обличчя в мене вже поголене, тому починаю працювати над бровами. Oh my God, скоріше за всього, вам цього не видно, але мені здається, у мене вже заростає одна монобров. Я якось не слідкував за собою. Піду за пінцетом, треба трошки привести це в порядок. Ну, отак от вже набагато краще. Беру клей і буду ним заклеювати брови. У мене закінчився клей. А я зробив тільки одну брову. Oh my God. Тут ще трошечки буквально є. Але я не думаю, що мені вистачить. Ну, наче як вийшло заклеїти брови. Наче навіть так непогано. Далі йду їх сушити. Звичайно, волоски ще посередині повискакували. І постараюсь якось знайти ще ці крапельки клею <laughs> в стіку, щоб доклеїти їх. Ну реально, дивіться, от прямо беру і звідти якось стараюсь вижати всі соки. Далі беру пудру і наношу її на брови. Це той етап, коли я розумію, чи брови вийшли, чи ні. Брови заклеїв. Далі беру кісточкою і щищаю зайву пудру. У мене почервонінь немає, мішки під очима не такі жахливі, тому, як і минулого разу, я не буду робити корекцію кольору обличчя, а зразу приступлю до тонального засобу. Першим беру стік і наношу на брови та на бороду. За допомогою рідкого тонального засобу і спонжика буду це все розташовувати. Ох, сьогодні наніс забагато тоналки, я сподіваюся, все буде нормально. Ну, признаюсь чесно, забагато тонального засобу я наніс, ну просто витратив забагато матеріалу, але вийшло дуже швидко і гарно, я вважаю. Далі беру білий тональний засіб і висвітляю зону чола, під очима, під носом та на підборідді.
Так, ось що я маю. Дивіться, ще на щоках зробив такі дві полосочки, щоб ці частини були такі трошки висвітлені. Наступний крок — це контуринг, і минулого разу я спробував використовувати трошки світліший контур, і мені здається, він був недостатньо темний, не так яскраво все виглядало, але деякі моменти мені сподобались, тому сьогодні я хочу поєднати ці два контури і почати і взяти за основу цей світлий, але все-таки додати такої глибини хочу з темним. Давайте спробую і побачимо, що з цього вийде. Блін, зараз згадав, що забув розташувати оцей білий колір. Але дивіться, який цей контур кльовий. Мені дуже подобається, але хочеться, знаєте, тут десь додати глибини, щоб воно було ще більш темніше. Візьму і розтушую зараз білий. І, можливо, буду мінятися, розташовувати білий, темне, білий і контур, білий і контур. Знаєте, зовсім трошечки, але розтушував білий, мені здається, так набагато краще. Повертаюсь до контуру. До речі, дивіться, як темно вийшло. І це ще я темного консилера не додавав. І зараз додам чисто буквально таку крапочку. Дивіться, мені здається, це те, що треба. І пам'ятаєте, я ще тут провів білою тоналкою. І дивіться, як гарно вийшло розташувати. Клас. Такий буде в мене. Я, до речі, цей сам придумав лайфхак. Клас. Дуже гарна скулка. Ну, тепер зроблю те саме на лівій стороні. Знаєте, не ідеально, але щось вже проглядається в такому правильному напрямку. Тобто з кожним разом я якось в такому правильному напрямку рухаюся, і скоро, зовсім скоро я знайду цей шлях. От дивіться, прямо, не знаю, наче як все добре, але щось все одно не так з цими скулами. Мені треба знайти саме свою корекцію цих скул, щоб воно мені найбільше підходило. Ну, непогано, непогано, але може бути краще. Далі буду працювати над підборіддям та чолом. Дивіться, сьогодні я прям зробив таку жорстку-жорстку лінію, бо мені хотілося зробити такий гарний-гарний контур. Що скажете? Мені здається, от можна зрівняти зараз з правою, з лівою стороною. Мені здається, прикольно.
Ну, дивіться, вийшло непогано. Так, зовсім непогано. Як скули, наче на правильному місці. Все чудово. Мені подобається. Далі хочу намалювати брови. Зараз малював брови і думав, в якому напрямку мені рухатись. І вирішив зробити такі, знаєте, більш плавніші, не такі агресивні, а більш пом'якшені. Не знаю, вони все одно наче як вийшли такі трошки прямі, але я хочу постаратися зробити більш м'якшими. Основу для брів намалював, наче, як знаєте, так і непогано. Місцями симетрично, місцями схоже, але може бути. Далі буду малювати нос. І спочатку візьму світліший контур, а потім побачимо, може мені все-таки буде і потрібен і темніший колір для такого, знаєте, більш яскравого ефекту. Так, наче я зробив все, що мені було потрібно на даному етапі. Беру пудру і буду наносити її на все обличчя, що означає baking. До речі, мені треба піддивитися, чи baking потрібно робити на все обличчя, чи лише на окремі частини, тому що от однозначно колір перекривається, все стає світліше. З однієї сторони це добре, а з іншої сторони не дуже. Тому мені треба вивчити, чи на все обличчя наносити цю пудру, чи ні. Але сьогодні нанесу на все. Ух! Як багато наніс пудри, аж зараз. Ух, дихати не можу. Починаю працювати над очима. Дивіться, основу вже маю. І виглядає гарно. Мені подобається. Вау! Це важко повірити, але я наче як побудував основу дуже симетрично. Cool. Cool, cool, cool. Мені подобається. Далі буду брати темніший колір і робити глибину. Взяв колір, а потім думаю, він недостатньо якийсь темний. Це якийсь дуже світлий, і його навіть і не дуже то й видно. Візьму трошки темніший.
Дивіться. Видно вам? Мені подобається. Така гра кольорів почалася. Вийшло дуже гарно, але мені треба навчитися ще якось так гарно наносити цей колір, тому що я бачу такі місця не розташовані гарно і не розумію, як їх зробити. Іначе як і вбиваю, і розташовую, але все одно не виходить. Думаю, це прийде з практикою. Ну, наче як і непогано, не ідеально, але непогано. Зроблю те саме і на лівій стороні. Ух, аж мене ж шия <laughs> прохрустіла. Візьму трошечки ще чорного, буквально трошечки-трошечки, для того, щоб додати ще більшої глибини, але буквально так, от знаєте, на кінчику ока. Я не знаю, чи вам видно, але це виглядає просто бомба. От буквально одна точечка чорна, а так круто виглядає. Вау! Буквально так зробила бум! Бум! Вау. Ліва сторона наступна. Мені дуже подобається. Додам ще трошки синього для того, щоб це все разом з'єднати. І думаю, на цьому можна рухатись далі. Guys, це, напевно, буде мій улюбленіший макіяж на даний момент. Вау! Так мені подобається ця глибина і відігрування всіх кольорів. Кайф. Додам зараз зовсім трошечки чорного на водну лінію. Такого ще не робив, але давайте спробуємо. Так, подивіться, чи видно вам різницю між правим і лівим оком? Я думаю, є різниця. Тому гарний прийом. Те саме зроблю зараз на лівій стороні. Ой, як мені подобається. Краса. <laughs> Підкоригую зараз зовсім трошечки свої брови, бо я забув їх підкоригувати. Ух, сьогодні такі якісь брови. Зовсім мені не подобаються. Ще візьму трошки карандаш. О, навіть не знаю, як їх підправити. Якось воно зовсім не то і не туди, ну, скажімо так. Коротше, непогано. Непогано, не буду я з цим морочитися, бо наче як плюс-мінус вони однакові. Мені не подобається трошечки, але в цілому може бути. І зараз, там, де я підправляв брови, нанесу білих тіней, щоб було ще яскравіше.
Зараз сталося абсолютно те, що я говорю собі постійно, довіряти процесу, тому що зробив білі тіні, дивлюсь на свої брови і думаю, ау, в цілому непогано, навіть дуже непогано. Тому довіряйте процесу, якщо ви також робите макіяж. Далі буду наносити на половину ока білий тональний засіб в стіку, щоб зробити cut crease. Завжди забуваю, як він називається. Виправте мене, якщо щось говорю неправильно, але буду робити саме оцей прийом. Я думаю, cut crease. Cut, кріт. Кріт, крат. <laughs> Дивіться. Що думаєте, вийшло? Мені здається, так. І навіть так акуратненько. Дуже акуратненько. Так, щоб в мене на оці тут нічого в кучу не збиралося, зразу наношу білі тіні на ці частини. Клас! Вийшло, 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 вийшло. І вийшло ще й не просто так, а класно вийшло. І далі на решту ока буду наносити, щоб з'єднати око, і щоб воно все було і далі так ідеально протікалося і грало градієнтом. Нанесу тут чорний, там тим інший синій і тут синій далі, щоб в мене було все градієнтовано. Мені однозначно подобається. Але все те саме треба зробити на лівій стороні, а це завжди страшно, тому що все можна зіпсувати, навіть якщо одне око буде гарно, ідеальне, а інше око не буде таким самим, воно буде виглядати все одно смішно. Тому з впевненістю в собі, з вірою починаю працювати на лівій стороні. А знаєте, не задарма говорять, що навички дійсно приходять з практикою, тому що навіть якщо я не ідеально роблю, все ще не ідеально роблю, то воно все одно я бачу, як я впевненіше всі кроки виконую. Це прекрасно. І сьогоднішній макіяж теж, я думаю, хороший доказ того, що мої навички на новому рівні. Вау, я такий щасливий. Звичайно, ще нічого не закінчено і, можливо, я зараз все зіпсую, але допоки все було, так, знаєте, солідно, стабільно, непогано. Вау! Вийшло! Oh, God. Oh, God.
She is the moment. Come on now. На цьому з тінями програма закінчена. Але не думайте, що на цьому кінець. Приходить айлайнер. Clock that, honey. Одне око почав стрілочки ззовні, а з іншої сторони думаю, так, не хочу я поки нервувати і думати, як би її так зробити однаково. Почну з середньої. Ось що ми маємо поки. Бум-бум-бум. От наче як, можливо, не ідентично один в один, але так дуже схоже. А знаєте, it's okay. Для мене схоже це вже краще, ніж абсолютно різні. Сказав, що з тінями покінчено, але ні. Візьму зараз ще трошки чорний і розтушую свій айлайнер. О, дивіться, з димком взагалі шикарно. Good, мені подобається. Вау. Так, наче як з очима я закінчив, ну, крім вій. І зараз буду пробувати щось нове. Маю бронзер. О, дивіться, чи бачите ви різницю? Я бачу. Мені здається, так набагато краще. Візьму зараз свою пудру зі спонжиком і так само ще я висвітлюю світлі частини. Що скажете? Особливо скули. Ну це пушка-ракета. Так, зараз все зайве приберу великою кісточкою. Я навіть ще не закінчив цей образ, а він вже виглядає гарно. Далі попрацюю над рум'янами. Клас. Хочеться мені сьогодні червоних губ, тому почну з контура. До речі, я постійно починаю малювати губи з хрестика. Я не знаю чому, але мені здається, це найлегший спосіб намалювати губи. Не знаю, мені якось не подобається поки, але я спочатку заповню їх помадою, а потім побачу, чи добре, чи ні. О, наче це те, що треба. <laughs> Давайте ще підмалюю собі родинки. Ух. І фінальним кроком буду приклеїти вії. Так, у мене вийшло. Вії приклеєні. Бум-бум-бум. Хочеться ще додати мені трошки рум'ян собі на нос, на підборіддя. Мені здається, це якось додає завершеності образу.
Так, це те, що треба. На цьому сьоме перевтілення офіційно завершено. Що скажете, друзі? Мені здається, <laughs> це просто перевершило всі очікування. Я коли вдягав перуку, я подивився на себе в дзеркало, і на мене наче дивилася зовсім інша людина. Стало трошки так ніяково, але я потім думаю, о, ні. Я просто виглядаю нереально. <laughs> Мені все подобається, все прекрасно. Все чудово, у мене немає коментарів. Oh my God! Все, що я сьогодні зробив, все виглядає чудово. Мені зараз хочеться лише своєю перукою <laughs> гратися. Я сподіваюся, вам подобається. Мені надзвичайно зараз наступить для мене дуже сумний момент. Мені потрібно буде змивати це все. І я перед вами сижу, крашусь, крашусь, а потім, знаєте, в один момент мені треба це все змити і йти спати. Ну, нічого. А ще один тиждень, ще один урок, мені подобається. Я сподіваюся, вам теж подобається. Дякую, що залишаєтесь зі мною. Не забувайте, кохання переможе. До зустрічі в наступному відео. <laughs>